Вітаю всіх, друзі! Сьогодні у нас перша адаптаційна вправа. Перш ніж почати навчатися ендоскопічній хірургії, необхідно зрозуміти, що потрібно адаптуватися саме до ендоскопічної хірургії. Перше, що вам потрібно зробити, це ввести інструменти в ендоскопічний бокс і спробувати попрацювати браншами, відкривати їх, повертати. І головне, що потрібно запам'ятати, це те, як правильно захоплювати тканину. Ви повинні навчитися працювати прецизійно. У цьому випадку неправильно захоплювати серединою бранш, потрібно захоплювати кінчиками. Для цього ми розробили таку вправу. Ви відкриваєте браншу і акуратно піднімаєте вгору. Коли ви бачите, що захопили кінчиком, починаєте закривати браншу. І так ми повторюємо з кожною рукою. З першого боку бачите неправильний захват. Підводимо розкриту браншу, піднімаємо її вгору. Як тільки ми бачимо, що знаходимося біля кінчика, ми захоплюємо. І так пробуємо кожною рукою по черзі. Перед тим, як відводити браншу, ми її закриваємо. Не забуваємо про це. Ніколи не повинно бути відкритих інструментів, щоб у такому випадку ви не побачили неправильно залишені бранші. Так робити не можна. Вони повинні бути закриті, коли інструмент не використовується. Це дозволяє мінімізувати ризики травмування будь-яких тканин або структур. Пробуйте віддалятися, пробуйте захоплювати різні тканини після того, як ви тренувалися ближче. Намагайтеся зробити це з далекими резинками. Завжди працюйте двома руками. У всіх наступних вправах ваше завдання – відпрацьовувати роботу двома руками. Після того, як ви відпрацювали цю вправу, ми будемо відпрацьовувати техніку дисекції. Ви захоплюєте одним інструментом дві резинки, виводите туди бранші і намагаєтеся їх розкривати. Імітуєте дисекцію тканин.
Наступна вправа. Ви обережно захоплюєте кінчик бранш інструмента і намагаєтеся дуже акуратно обійти цю перешкоду, не пошкодивши навколишні тканини. Робіть це максимально акуратно. Ця вправа допоможе вам адаптуватися у просторі. Ви зрозумієте, як обходити бранш і як працювати прецизійно. Це основи основ, які ви повинні запам'ятати і застосовувати в будь-якій ситуації. Ось ви бачите, ви повинні мінімально торкатися будь-яких перешкод, намагайтеся їх обійти, робіть це спочатку повільно, потім прискорюйтесь, прискорюйтесь і далі перейдемо до наступних вправ. Здається, наче це прості вправи, але це максимально ефективні вправи, які ви повинні виконувати на початковому етапі. Вони допомагають максимально адаптуватися до ендоскопічної хірургії та вільно відчувати інструменти в руках. Також ви зрозумієте, як спочатку працювати прецизійно з тканинами, адже це важливо. Анатомічні структури не люблять грубості. Після цього спробуйте виготовляти різноманітні фігури за допомогою своїх гумок. Увімкніть гарну музику і працюйте собі в задоволення.